Привіт! Я Stacy, це Династія по доповненням, і ми продовжуємо з вами грати. Я відправлю Емілі на пробіжку зараз, тому що їй треба тренуватися, підвищувати фітнес. Потім вона повернеться, поїсть, і я думаю, що вони відправляться або в якийсь бар, або лаунж-бар. Подивимося, що в нас є в Ньюкресті. А то ми поки ходили тільки в Оазисі, а в інших містах на громадських ділянках ще не бували. Так, а Емілі там їсть покебол, вона зараз стане зосередженою, і я її відправлю споглядати на зорі. Я хочу, щоб Емілі зараз отримала хоча б один знімок і пішла починати працювати над ракетою. Так, нам Данте телефонує. Знову хочеш прийти? Ні, я не хочу, щоб ти приходив, Данте, бо ти знову почнеш фліртувати до нас. Щось ти жодного знімку поки не отримала. Це дуже погано. Вже четверта вечора. Я якраз хотіла, щоб вони вже відправлялись в бар чи лаунж. Ех, ладно, Емілі, закінчуй. Так, я думаю, ви зараз сядете. Що таке? Сядьте, будь ласка, і пообговорюйте питання стосовно роботи Ганса. Я думаю, він а, поділиться з тобою своїми думками, скаже, що я, мабуть, хочу змінити
Squarble Tarpahe Fabina.
Ah, so shum.
роботу, і Емілі тільки підтримає його, бо скаже, що насправді в тебе набагато краще виходить готувати, ніж у мене.
Mozi.
Тому давай.
Sablavi Avor. Zaffo.
Ну все, ви поговорили. Давай, Ганс, а, звільняйся. Та, звільнитись. І тепер давай знайти роботу.
Rishabor. Funo.
Кулінарія.
Uh-huh.
Треба готувати або змішувати напої.
Gibbs. Jiffakaloo.
Завтра на дев'яту ранку.
Snurza.
Bas.
Tiba Snurza.
Окей.
Uh-huh.
Habla Yami. Yibla Yixa.
Ibisu.
Так, ну давай запроси, мабуть, на побачення все ж таки.
Yeah.
І що тут? Давайте глянемо. Ну, симпатичненько. Ой, мені так подобається ось цей задній дворик. Тут навіть є джакузі.
І всередині дуже так атмосферно. Мені подобаються ці завдання. Е, нехай сіми матимуть жартівливий настрій і кокетливий одночасно.
Jongi Boba.
Ну, як це виконати, блін? Ну, давайте ви пофліртуєте, а потім підете дивитись комедію. О, давайте в цей раз Ганс замовить напій. Ой, там і на задньому дворику, я дивлюсь, всі ми спілкуються. Боже, як тут атмосферно. Клас.
Oh.
Я так зрозуміла, що дія скинулась, тому давайте ще раз.
Snow
Солону ламу Селеста зроби нам, будь ласка.
Shisna. Dopia.
О, да-да-да, фліртуйте, будь ласка, бо я забуваюся. Все скинулось знову. Давай ти спробуй щось пофліртувати.
Safine.
Позагравай. Поставити сміливе питання. А ви можете, будь ласка, сісти ось тут? Так, я поняла вас. Ти там Ганс пішов в туалет? І Емілі захотіла в туалет. Ну от зараз ви будете ходити мені по черзі. Скоро вже побачення закінчиться. Вам не обов'язково розмовляти з барменом. Ви просто чекаєте на напої свої. Жартівливий настрій у Ганса. А Емілі, ти можеш, будь ласка, дивитись поточний канал? Може, ти теж станеш жартівливою? Хоча ти така уважна, я не розумію від чого. Що саме з прикрас тобі дає такий уважний настрій? Коротше, через це те, що тут якась емоційна атмосфера, яка дає зосередження, вони не можуть ніяк стати не кокетливими, не веселими. Боже, Ганс, ну що це таке, блін? Ви мене вже дістали своїми фліртуваннями. Я не можу. Я просто, знаєте, в мене прям бажання е, не водити їх в громадські місця, тому що вони без кінця фліртують. Треба було, коротше, йти не на побачення, а просто.
Wana Epso
Було очікувано, що Емілі почне на нього сваритися. Ой, а, а Ганс наче нічого такого і не робив. Ну, звичайно, не робив, блін. Ох, ну от вони і дома. Відносини в них просто впали. Я думаю, що вони просто мовчки підуть спати. Ганс збентежений. Чого б це, Ганс, ти збентежений, да? Ідіть спати, коротше. І, звичайно, що Емілі понура, вона сумна, бо віддалення кохання. Емілі побачила, як кохання її життя залицяється до інших, чи слід розцінювати це як втрату інтересу або просто жарт. Я б це розцінювала як просто неадекватну поведінку, якщо чесно. Іди поїж сендвіч. А в Ганса все окей. Йому нормально. Іди теж їж. Не треба з ним спілкуватись.
Labratus.
Ти на нього ображаєшся і не хочеш з ним розмовляти.
Abasani.
Ну, розмов... Значить, розмовляєш сам з собою. Це треш, Ганс. Просто треш. Емілі, мені шкода, правда. Я навіть не знаю, що з цим робити, якщо чесно. Що там в тебе, Ганс? Ну, он будете жити потім з Данте. Якщо це, ну, це буде повторюватись, я реально, я просто <laughs> зведу Ганса з Данте. Що там, на роботу йдеш? Не буду я тобі давати наполегливо працювати, бо ти засмучена. А тобі, Ганс, дам наполегливо працювати, будеш батрачить. Хто там телефонує Гансу? Данте? Мені хотілося спитати, чи Робін Бенкс варта того, щоб поспілкуватись ближче, як друзі. Мені здається, ми гарно поладнаємо. Мені цікаво, Данте, що саме тебе підштовхнуло на думку, що ви поладнаєте з грабіжницею? Ну, мені важко сказати, бо я не знаю всіх твоїх там рис характеру. Можливо, ти клептоман, і тому ти вважаєш так, але вирішуй, коротше, сам. О, вони вдвох повернулися з роботи одночасно, хоча Емілі відправилась на роботу на годину раніше. До речі, я ж не відмітила, що ми звільнилися з роботи. О, все є. І тепер треба буде зібрати якесь нове бінго. Так, що ти, Емілі, поїла і йдеш спостерігати за небом. А є вже... Ага, немає спостерігати за місяцем. А ти можеш відстежувати супутник? Мені цікаво, це дасть нам щось в колекцію? Так, ти приготував напій, і ти теж поїш щось, і будеш далі готувати напої. Данте хоче прийти в гості. Ми просто не беремо слухавку.
Я думаю, що Ганс розуміє, що він провинився, нормально так. І тепер, я думаю, він буде ігнорувати Данте, хоча я хотіла, щоб вони були друзями, але, ну, вибачте, з романтичною цією шкалою я тепер навряд чи буду їх дружити. Будемо шукати нового якогось друга Гансу. Сподіваюсь, хоч з ним е, він не буде фліртувати. А у нас тим часом новий знімок. Боже, яка краса! Я хочу його одразу кудись повішати, але в нас <laughs> немає місця, блін. Е, давайте я повішаю його от сюди. Космічний знімок, споглядаючи червоне. Марс – червона планета. На ньому червона багнюка, червоне повітря. Захотів оновити свій гардероб на Марсі синіми штанцями? Яка прикрість? На Марсі є тільки червоні. На цій картині змальовано небо на Марсі з його вогняними червоними хмарами. В очах землян вони здаються неймовірно прекрасними. Однак марсіани мають приказку: виходячи на вулицю, не полінуйся і все озелени. Ну, те, що ми отримали новий знімок, це, звичайно, добре. Ми плюс отримали ще новий рівень е, логіки. В нас тут треба... Блін, а я от стіл забула поставити для оброблення деревини. Давайте я зараз поставлю його. Тільки куди його поставити? Так, у нас є ось такий з події. Поклик природи. Ти можеш, Емілі, перед сном майструвати... О, підставку для ножів. Там якраз буде, я думаю, куди поставити це. Так, а ти що? Що робиш? Граєш у відеоігри. Ти не хочеш чимось більш продуктивним зайнятися? Хоча тобі наче і немає чим займатися продуктивним, тому... Окей, грай. Та ні, що це я? Давай ти готуй щось. Сидиш без, без діла оце. Пошукаєш зараз рецепти, станеш натхненним, підеш готувати. Так, ми виконали один рівень життєвої цілі. Тепер нам треба п'ятий рівень навички майстрування і удосконалити ракету. Так, я не поняла, куди ти спати пішов? Я хотіла тебе відправити, приготувати щось. Он, приготую ось це е, якесь корейське блюдо. А, це типу токпокі, а потім підеш спати. Емілі прокинулась, вона в гарному настрої, в неї все гаразд. <laughs> А, зараз вона швиденько поїсть, займеться садом, і ми поїдемо в спортзал, тому що ми вже декілька днів підряд не виконуємо тренування.
І нам ще треба підняти навичку фітнесу, а просто бігати районом, ну, воно не дуже підіймає фітнес, і треба декілька разів бігати, щоб на сто відсотків виконати щоденне завдання. Тому іди їж сендвічі. Ганс, ти теж давай вставай. Тобі на роботу через три години. Вони зараз доїдять якраз ці сендвічі, і Ганс, коли прийде з роботи, буде нові якісь кулінарні шедеври робити. Так, не мий, не треба мити. Ганс сам може за собою і за тобою помити. Поняв, Ганс? Ти наказан. Все. Ну і що ти сидиш? От що ти сидиш? Іди мий посуд. Ганс, тобі на роботу, іди на роботу. Що ти став, розмовляєш? Ну от, краса. Оживили наші рослинки. Тепер поїхали в спортзал. Ми приїхали з Веронікою в Віллоу Крік. Давайте ми будемо е- запитаємо Вероніку, чи може вона нас менторити.
Ah.
Прикольно, що ми подружилися з Веронікою, і вона тепер наш тренер. Це круто, <laughs> дружити з тренером. У нас і відносини так зростають, ще якийсь сентимент, вражена. Вероніка точно знає, що робить, і Емілі дуже поважає її. Так, і що в нас там по навичці?
Ranu.
Майже четвертий. Тут поки ще не виконано повністю. Так, а це тут хто у нас? Лалейн. Це якраз таки <laughs> поліцейська, яка не змогла е, перемогти в бійці е, грабіжницю, яка приходила до нас.
Yara Alonso. Bonnet.
І я так розумію, що вона прийшла підкачатись в спортзал, щоб наступного разу точно перемогти грабіжницю. Так, давайте тепер ось тут попросимо Вероніку, щоб вона нас менторила. Тут, до речі, на другому поверсі ось такий бар є. Балкончик, заднє подвір'я. О, тут є басейн. Клас, треба буде піти поплавати. Ференц теж там когось тренує. Ну добре, йди ще поплавай, там Вероніка сама пішла тренуватися, я так зрозуміла. А ти іди плавай по колу. От куди ти, е, Джей, пішов брудний плавати? Ходив би спочатку в душ, а потім вже пішов би в басейн.
<laughs> Застряг на місці. Ми сходили в спортзал з Веронікою, тому я вирішила запросити в гості двох інших наших подружок, це Робін і Тіфані. І я хочу зібрати компанію і відправлю їх будувати ракету.
Jing.
Бо якщо Емілі буде займатися ракетою одна, то вона це буде дуже довго робити. Тому давайте ідіть втрьох будуйте. Тим часом у нас Ганс прийшов з роботи, і він отримав підвищення, він вже на другому рівні. А що ви не можете пройти, да? Блін. Окей, давайте я оці кущі приберу. Тепер, я думаю, ви можете разом будувати ракету. Да, тепер вам нічого не заважає. Блін, а в нас все псується чомусь. Нам, мабуть, треба холодильник покраще купити, щоб продукти довше зберігалися. Ти щаслива, супер, але мені треба, щоб ти була уважна, бо тоді ракетобудування буде в тебе прокачуватися набагато швидше. Блін, ну мені, звісно, не подобається, що воно... От що ти оце зламав, блін? Так, я поняла все. Давайте я <laughs> заміню зараз все на краще. Так, я замінила все ж таки і холодильник, і плиту, і раковину на краще. Ми ще заробимо, і я думаю, що можна буде замінити поверхні і шафки, але я ще подивлюся, це не думаю, що прям обов'язково. Що там, Емілі, в тебе? Як справи? Майже третій рівень науки про космос і майже збудована ракета. І я, на жаль, не знаю, як за допомогою командного центру можна зробити так, щоб прибрати повністю цю, ось цю шкалу романтики. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Це супер. Давай я розпущу компанію. Ну, Ганс, чого ти все ламаєш, блін? Де Емілі полагодь швиденько. Я знову за середу забула покрутити рулетку. Давайте я покручу зараз знову дві і буду сподіватись на те, що нам випаде взяти вихідний, щоб Емілі відпочила.
Блін, от дуже близько ми були <laughs> до вихідного, але треба сходити в гості до знайомих. Окей. Давай ще раз. Влаштувати побачення? Добре, влаштуємо ми побачення. Треба, щоб Ганс виправлявся. А то щось мені зовсім не подобається його поведінка останнім часом. Ну що ж, Емілі, прийдеться тобі йти на роботу, але давай ти е, все ж таки сходиш в туалет перед цим. Блін, от в неї після підвищення стало ще менше робочих днів, всього лише три. Цікаво, що буде далі, скільки в неї потім буде робочих днів. Це знову Данте телефонує, звісно. Мірон Патіно покликав мене на побачення. Мені слід погодитись. Це буде дуже добре, якщо ти підеш на побачення з цим Міроном і відстанеш від нас. Так, з чого почнемо? Давайте почнемо з щирої бесіди. Я хочу, щоб Емілі пояснила е, Гансу, що це, ця його поведінка її взагалі не влаштовує.
Fushao. Yafabit. Smirgizo. Aluki Flan. Rowan Pipna. Shoot. Quixon.
Ганс, я думаю, відмахнеться, типу скаже, ти чого ти так серйозно це сприймаєш, та це такий, типу, жарт був.
Ponka Inazors. Biba. Barba Pipna?
Емілі в той же час скаже, що, ну, окей, я розумію, що ви там жартували, я нормально сприйняла те, що ти похвалив вбрання моєї подруги і ніяк не відреагувала на це, хоча це могло бути
Garenzi. Wasanek Sturchel. Squaz Durska. Sturm Dar Dar. Dar Dar. Zoot Zoot.
Banarba Sibo.
сприйнято і іншою на моєму місці як
Oh, Prata.
Close it.
флірт.
Wasanek.
Але те, що ти робив в барі з якимось лівим
Hibernate. Ain't trip.
Zibuna Dwarble Farbe.
типом, поки в нас було побачення, ну мені
Ah, Sasham.
Clarshi.
взагалі не сподобалось.
That enemy.
Тому я гадаю, що Ганс має вибачитись перед Емілі за все те, що він робив.
<laughs> Goyim. <laughs> Gabas.
Jessene Klonka Scribana.
Емілі, звичайно ж, пробачить, тому що це, ну,
Rena.
Filbar.
таке, не щось прям дуже серйозне, Ганс ніяк їй не зраджував, але все одно неприємно.
Ah. What's up, Dibby? Huh, Bomzoy.
Я гадаю, що ви маєте ще трошечки покращити свої романтичні стосунки.
Ruhana Beatzor.
Я думаю, що вони на цій ноті порозумілися. Ну а я буду з вами вже прощатись до наступних серій. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьте підписатись на канал. До зустрічі!
Love like fire on the big screen. I only have eyes for you, you, you.